Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про театр, але не зовсім звичайний театр, а плейбек-театр. Що це таке, як все відбувається? Також про громадську роботу однієї з громадських організацій, яка поєднує освітні процеси із такими театральними, культурними, творчими процесами. До студії ми запросили Катерину Ботвіннік, співзасновницю громадської організації «Вільна освіта» та плейбек-театру. Мої щирі вітання вам, пані, в нашій студії.
Дякую вам за запрошення.
Пані Катерино, ну так, ми вже не перше в нашій студії, ми вже трішки говорили про вашу громадську роботу, а зараз пропоную почати про оцей незвичайний театр, плейбек-театр. Що це таке?
Плейбек-театр – це сучасний вид перформативного мистецтва. Я би сказала, що для вінничан важливо зрозуміти, що це просто абсолютно новий для вас вид культурного задоволення. Тобто ви можете провести вечір і отримати надзвичайний досвід, якого у вас ще точно не було, якщо ви не бачили іншого плейбек-театру. А в плейбек-театр – це імпровізаційний вид мистецтва, тобто немає сценарію, актори не вчать слова, вони готуються в інший спосіб і готуються дуже багато, це велика робота, це постійні репетиції, це багато навчання. Але все це відбувається таким чином, що є спеціальна людина-ведучий, називається кондактор, який запрошує до слова оповідачів з аудиторії і пропонує їм розповісти свою історію.
Угу. Це як прожити історію разом із якоюсь групою людей і подивитись на себе збоку, це десь так?
Так, дуже схоже, дуже влучно. Це навіть можливість перепрожити цю історію. І якщо в ній є щось недопрожите, недовідчуте, це можливість все це отримати. Іноді це буває дуже щемко, іноді буває дуже смішно, дуже по-різному.
А плачуть під час ось таких історій?
Буває. Буває, що плачуть і актори, і оповідачі, буває, що ніхто не плаче, буває дуже по-різному, бувають сльози щастя, сльози вивільнення. Це точно дуже емоційно, але тут важливо зрозуміти, що нікого не силують розповідати історії. Якщо чиясь, зазвичай одна історія чіпляє іншу, бо коли ви чуєте історію однієї людини, вона ніби підіймає у вас інші спогади, вони в вас рефлексують, і у вас вже з'являються якісь історії, які ви хотіли б розповісти. Зазвичай буває 8-10 оповідачів за перформанс, тобто, а в аудиторії буває 30-50 людей, далеко не всі.
Але не всі зважуються, так?
Можливо, би всі зважились, не вистачає часу, але є така ще практика, називається вона водорозділ, коли всередині перформансу актори роблять паузу і кажуть: друзі, ми розуміємо, що в вас вирують зараз ваші історії.
Угу.
Знайдіть для себе людину навколо і розкажіть їй своє, і почуйте від цієї людини її історію.
Треба переключитись, так?
Люди так обмінюються історіями. Тобто це не просто подивитись, ви ніби стаєте, ну, частиною цього досвіду, ви ніби його проживаєте. От як ми звикли психологічно розвантажуватись в друзів на кухні.
Угу.
Да, ми приходимо і розповідаємо свої історії, і нам розповідають історії, і ми стаємо ближчими. Отак вся аудиторія, всі ці люди, які прийшли, вони не є просто глядачами, вони є співтворцями цього дійства. І це, мабуть, найсмачніше в плейбек-театрові.
Я, слухаючи вас, розумію, що акторам театру треба бути дуже емпатичними. Потрібно відчувати не тільки один одного, тому що ж, щоб щось робити, відтворювати, рухатись, це має бути все гармонійно. Вони мають відчувати настрої і своїх колег, і абсолютно всієї аудиторії. Більше того, вони мають навіть передбачити, а що далі.
Так, це я коли вперше побачила плейбек-театр, я була вражена, як ці люди, не домовляючись, на сцені зазвичай 6 людей, кондактор, який веде, четверо акторів і актор-музикант, який супроводжує це звуками і не тільки музичних інструментів, це може бути спів, це може бути текст, це може бути просто якісь звуки, там боді-перкусія.
Угу. Угу. Це може бути гітара, так, там рояль, піаніно.
В нашому випадку в нас чудовий гітарист Олексій Шитов, у нас неймовірно нам пощастило з плейбек-музикантом. І музиканти, як і актори, це один з акторів, тобто він також має все це відчувати, передбачати. І я була впевнена, що це якась магія, і що цих людей якось підбирали от саме з цими вже навичками.
Угу.
А насправді всьому цьому ми вчимось. І вчимось довго, це кропітка робота, вправи на уважність, на те, як відчувати одне одного, на те, як давати простір одне одному, як займати простір. Навіть просто є, я можу навести кілька прикладів вправ. Да?
Наведіть, будь ласка, цікаво.
Наприклад, нам кажуть, мовчки вийдіть, і от у вас є простір сцени, він окреслений, ви маєте вийти і встати, просто встати.
Угу.
Повернутись в якийсь бік, і аудиторія оцінює, наскільки от зараз ця розстановка людей виглядає більш драматично, більш емоційно, наскільки вона от бере за душу, а чи не бере. А ви нічого ще не робили, ви тільки встали. Чи, наприклад, ми починаємо говорити, щоб бути почутими, да? Ми стаємо дуже поряд і говоримо один до одного, потім розходимось далі, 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 і нас стоїть там 5-10 пар людей. І ми маємо говорити гучно, щоб чути одне одного через дуже велику відстань.
Як ось це відбувається взаємодія актор-глядач?
Ну, взаємодія актор-глядач. Є певні, ну я не знаю, чи можу я <laughs> розкривати такі секрети, але є таке, ну хай один.
Один.
Наприклад, якщо історія травматична, ми ніколи не маємо права дивитись на глядача і грати її в глядача. Бо ми маємо Шанс ретравматизувати людину таким великим напором емоцій. І тому є такий стан, називається він перформативний, коли ми сидимо рівно і дивимось в одну окреслену, домовлену нами всіма разом крапочку понад головами глядачів. А з іншого боку, коли ми слухаємо історію, ми навпаки всю свою увагу зосереджуємо на оповідачеві. Є таких нюансів тисячі, просто, які ми маємо тримати в голові.
Угу. Ось про цих 12 учасників, акторів плейбек-театру "Прожито". Хто ці люди, як ви зібрались, як ви знайшли одне одного?
Ми ставимо наголос «прожито», тому що для нас це, от, да, ми навіть коли історію програли, ми так плескаємо в долоні і кажемо «прожито», ніби ще раз перепрожито.
Прожито.
А це, ну, наша громадська діяльність, їй вже 8 років, ми були ініціативною групою, ми займалися освітою і поєдналися навколо ідеї іншої альтернативної освіти для наших дітей. І потім долучилися ще інші і інші проекти. Наприклад, у нас є проект «Вінок». Мені дуже важливо про нього сказати, тому що цей проект – це проект для ветеранської спільноти. А в нас зараз така ідея, яку ми хочемо донести взагалі всім громадським об'єднанням, організаціям, що що б ви не робили, робіть і для ветеранів також. Тобто от у нас є...
В першу чергу для ветеранів, тому що потреба часу і тих людей, які так
Да, так, і от наш, да, цей проект. Це, безумовно, для родин ветеранів. Для ветеранів це не обов'язково вам поїхати на схід і робити це там. Тобто тут для дітей ветеранів, для родин ветеранів, для тих, хто вже відновлюється, повертається до цивільного життя. І от проект «Вінок» ми робимо за підтримку Українського ветеранського фонду, за що їм вдячні. Це якраз такі творчі заняття для ветеранської спільноти. І от в таких проектах, їх багато, це не тільки «Вінок», не тільки «Божевільна школа», це в нас вже десь порядка 10 різних проєктів для різних аудиторій. Зібралася така група активістів, і коли до нас приїхав, так, потрошку ми знаходились протягом 8 років, в основному на темі альтернативної освіти, але от є і інші проєкти.
потихеньку знайшлись, так?
І коли до нас приїхав плейбек-театр «Сусіди» з Дніпра, вони дали перформанс і сказали, хто хоче, має бажання та навчитись цього мистецтва, майте на увазі, що це довгий і непростий шлях, що вам треба буде витратити багато свого часу і ресурсу, приходьте на майстер-клас.
Угу.
І ми майже всією командою, от 12 людей, це всі люди були знайомі між собою, ми прийшли, почали навчання, пройшли базовий курс навчання, а зараз пройшли...
А є якісь правила, так? Є якийсь чіткий алгоритм навчання?
Так, є українська школа, так, є українська школа плейбек-театру, вона сертифікована американською школою, це взагалі американська технологія, скажімо, методологія. І є так, два рівня навчання, є ще профільні навчання, є тренерське навчання, той, хто має право вчити потім. І от у нас вже в театрі є двоє тренерів. У нас зараз ми проходимо всім театром разом, і до нас доєднались люди з Дніпра, Полтави, з боже мій, з Ужгорода, ну, з багатьох міст України доєднались, з Одеси дуже багато людей. Ми в Вінниці проходимо просунутий курс навчання плейбек-театру. От прямо зараз, прямо в процесі.
От плейбек-театр "Прожито" – це досить таке нове явище для Вінниці. Ну, напевно, я вперше зустрічаюся, раніше не чула, щоб щось таке було. Про ідею створення уже зрозуміло. А як сприймає вас глядач? Куди ви йдете з своїм театром? До кого?
Поки що в нас було 7 перформансів. Це насправді доволі багато. Ми думали, ну, ми зіграли тільки 7 перформансів, а потім одна з наших більш досвідчених тренерів сказала: 7, вам ще року нема, ви зіграли 7. У нас вважається, що там 5-6 перформансів на рік – це такий вже живий, сталий театр. От, то ми перевищили норму. <laughs> От, і зараз буквально 23-го в неділю на фестивалі «Живий» в нас буде черговий перформанс.
Восьмий.
Восьмий перформанс. Я не братиму в ньому участь, я не буду в Вінниці, але наша команда гратиме. І це самий по собі фестиваль «Живий» – це чудове культурне явище для Вінниці, і ми будемо частиною цього фестивалю. О 6-й вечора в просторі «Орігамі», хто буде мати квиточок на фестиваль, матиме можливість долучитись також до нашого перформансу.
Угу. То як глядач сприймає?
Як глядач сприймає? Ну, зухвало буде сказати, що поки що на ура. У нас поки не було жодного перформансу, який ми могли би назвати невдалим, чи навіть сказати, звісно, якісь маленькі недоліки є завжди. І ми їх потім розбираємо, є прям така схема, технічний розбір, емоційний розбір. Але поки що нам дуже щастить, бо нам щастить на людей, в принципі. Взагалі, це в контексті ГО, а не тільки в контексті плейбек-театру. Нам просто щастить на людей. І, ну, в Вінниці є чудові люди, які...
Які історії під час оцих 7 перформансів обговорювались найчастіше?
Угу.
Може, ви щось можете згадати, щось особливе, якась історія, яка вас особисто зачепила?
Мене чіпляє, коли люди наважуються ділитися дуже особистим досвідом, який я би, може, не наважилась оприлюднити в незнайомому середовищі, але такі історії виникають не з самого початку.
Угу.
Вони завжди приходять десь у другій половині перформансу, коли люди вже розуміють, що цей простір дійсно безпечний, що що б вони не озвучили, це кожна історія має право бути почутою. Кожен досвід. Ніхто не скаже. Ну, у нас зараз дуже багато є приводів для того, щоб розділитись на частини. Хто виїхав, хто лишився, хто доєднався до фронту, хто не доєднався, хто говорить українською, хто все ще говорить російською.
Угу.
І це водорозділи важкі дуже. І людям дуже важко навіть почути досвід іншого боку.
Угу.
І мені це цілком зрозуміло. От плейбек дає можливість нам хоча б почути одне одного і мати можливість замислитись.
Чи є плани розширювати плейбек-театр, чи взагалі в цьому напрямку які плани можуть бути?
Двоє наших тренерів замислюються про те, щоб відкрити підліткову студію. І мене ця ідея дуже надихає, бо я маю дітей-підлітків, і я всіма фібрами душі хочу.
Їм це буде цікаво, підліткам, я маю на увазі.
Так, я дуже хочу, щоб мої діти доєднались. І, розумієте, це як таке занурення в окреме життя, в окрему спільноту для самих плейбекерів. Це дуже ресурсно і дуже допоміжно. Тобто, з одного боку, ви витрачаєте багато часу і сил, а з іншого ви отримаєте спільноту. Ми ж теж оповідаємо на репетиціях одне одному історії.
А ось дивіться, плейбек-театр.
Стаємо ближчими.
Сьогодні ми багато говоримо про стійкість, про виснаження, про вигоряння. А чи є ось цей вид театру своєрідним ресурсом для і акторів, і глядачів, учасників? Бо ж ми ж домовились, що глядачів як таких немає, є всі учасники цього театру, ну, коли відбувається дійство.
Безумовно. Безумовно. Безумовно, одна взагалі з місій плейбек-театру – це зцілювати спільноту. І з точки зору якогось терапевтичного ефекту, і з точки зору цілісності, коли люди можуть поєднатись. І ми дійсно слугуємо. Коли ми граємо, ми слугуємо спільноті.
Цікаво. Як вам вдається поєднувати громадську діяльність із от такою театральною? І взагалі ви вже заговорили про дітей, про те, що ви хочете також відкрити для дітей-підлітків таку студію плейбек-театру, напрямок. Які ваша громадська спільнота робить ініціативи, заходи для дітей? Що ви пропонуєте сьогодні? Що нового, цікавого? Можливо, не просто звичного, але те, що затребуване сьогодні і допомагає.
Ну, дивіться, я не скажу, що ми поєднуємо плейбек-театр з громадською активністю, бо плейбек-театр і є громадська активність, тобто це частина. Те, що ми, да, це дійсно перший проєкт, який вийшов трошки в культурне поле. В нас ми більше були в сфері освіти. Ну, у нас є наша божевільна школа, це демократичний простір для хомскулерів, де діти живуть дійсно от в демократичних умовах, тобто вони можуть запропонувати якесь рішення, навіть якщо воно не подобається дорослим. І якщо вони проголосують, тобто мій голос як дорослого важить стільки ж, скільки голос дитини, вони мають там дуже цікаві заняття, і це проєкт нашого життя, навколо якого організувалися всі інші проєкти.
Все інше крутиться, так?
Так, ми робимо фестивалі, великі фестивалі, там 500 плюс учасників. І от в серпні ми матимемо наступний такий фестиваль в Карпатах для людей, які або вже вчать своїх дітей в якийсь інший спосіб, чи дуже занурюються в ту цю тему, або замислюються про це і хочуть дізнатися, як це працює від реальних практиків з усієї України.
Це про неформальну освіту, чи це про нову методологію освіти для дітей і для дорослих?
Я не можу назвати її новою, тому що їй більше 100 років. Демократична освіта по всьому світі Є в Європі, Америці, в Азії, всюди. І ми якраз перед тим, як впровадити це в Україні, ми поїздили і позбирали досвід і досі. А зараз ми вже є, нас запрошують як ключових спікерів на конференції міжнародні з демократичної освіти. І ми радіємо, що ми можемо представляти там Україну. Ну, зокрема, такий проєкт.
Угу.
Ще в нас є проєкт, да, для молодих матусь в божевільній школі, Тодлер клуб називається.
І свій досвід.
Одна чудова матуся Марина Каплюк опікується цим клубом. Туди приходять матусі, вони можуть поділитися з іншими матусями своїм, от що вони люблять, своїми хобі, своїми захопленнями. І так відбуваються ці засідання клубу, зустрічі клубу. Такі теж ресурсні. Я думаю, що вся наша діяльність, вона в першу чергу направлена на відновлення ресурсу і створення щастя. От.
А якщо про ресурс і про пораду нашим глядачам, бо кожен сьогодні шукає щось для себе. Можливість відновитись, можливість набрати сили, можливість знайти щось своє особливе, те, що буде до душі. От що зараз, користується найбільшим попитом? І, там, серед підлітків, дітей, дорослих. Що хочуть сьогодні робити, чим займатися? Що дає ось ці сили? Психологічні, фізичні сили в тому числі.
Можна я скажу зі свого особистого досвіду? Я не можу сказати цього від ГО, але я скажу з мого особистого досвіду.
Прошу.
Всі люблять грати і робити дурниці. Наприклад, ми минулого року вирішили зробити фейкове весілля, переодружитися. Одружені родини, 7 родин зібралось, і хтось от від 8 до 28 років ми разом, там всі, <laughs> у мене особисто 23, і ми переодружились. <laughs> Ми зробили таке масове весілля. Одна наречена кидала букет, інша ловила і йшла наступна. І це дурниця, абсолютно. Але це принесло нам якусь гігантську дозу щастя. Тобто, якщо вам прийшла на думку якась ідея, і вам здається, що це буде вау, але це ж якась дурниця, робіть. Оце моя порада.
І це допоможе, скажімо, це додасть сил, так?
Неодмінно.
Додасть сил.
Безумовно. Зробити театр – це теж дурниця.
Для вас громадська діяльність, що це, якщо підсумувати, от ви кажете 8 років, згадуєте 8 років, ну принаймні навіть за останній рік, що вдалося зробити?
<laughs>
Скільки людей отримали ось таку можливість подуріти, скажу так?
Дуже влучне запитання, тому що от ми буквально днями оприлюднили наш річний звіт, а кожен раз, коли ми їх оприлюднюємо, ми дивимося і кажемо «Вау! Ого!» <laughs> І ми порахували, що в нас більше 4 тисяч людей є бенефіціарами нашої ГО, а наше ГО – це дуже маленька, насправді, група людей. І це дуже теж важливо людям почути, не варто недооцінювати маленькі групи вмотивованих людей. Якщо вам кортить щось робити, а ми робимо, я би окреслила це так, що ми робимо щастя. От ми його продукуємо. Але не так, що от ми вам принесли щастя, беріть, а ми пропонуємо людям бути співтворцями.
Долучайтеся самостійно, так, творіть.
І плейбек – це теж співтворіння. І наші фестивалі роблять самі ж учасники. Так.
Чудово. Ну, Те, що я для себе зрозуміла, якби підсумовуючи нашу розмову, не бійтесь знаходити щось нове, і якщо навіть на перший погляд здається, що це щось фантастичне і це не для мене, бо я не можу собі цього дозволити, робіть це, і це заповнить ту нішу, додасть настрою, додасть сил, додасть емоцій, які дадуть можливість вистояти сьогодні. Бо нам це так потрібно – дочекатись перемоги, допомагати іншим, підтримувати інших, а для цього має бути ресурс. От ви і даруєте цей ресурс, і ви назвали ось цю цифру 4 тисячі людей, з якими ви поділились щастям, яке ви продукуєте. Дякую вам. Було приємно поспілкуватися.
Дякую вам.
Я нагадаю, що в нашій студії Катерина Ботвіннік, співзасновниця ГО «Вільна освіта» та плейбек театру «Прожито». Знаходьте для себе ось такі ресурсні речі, ресурсні організації, які знають, як потрібно зробити так, щоб ви отримали мішечок свого щастя. Бережіть себе. Дякую. Дбайте про себе і не забувайте донатити і допомагати Збройним силам України.
Дякую вам.
Бо то того вартує підтримка і кожна наша гривня, кожен наш донат. Щасти! Бережіть себе, будьте здорові!